У Мукачеві відбулася чергова сесія міської ради. На початку засідання мукачівський міський голова Андрій Балога нагородив спортсмена Іллю Ковача, який став чемпіоном України з класичного жиму лежачи. Ілля – багаторазовий переможець всеукраїнських змагань з пауерліфтингу та майстер спорту міжнародного класу. Міський голова також вручив подяку тренеру спортсмена Миколі Красиленцю.
За багаторічну сумлінну роботу, за те, що виховав багато чемпіонів.
Далі перейшли до розгляду порядку денного. Зокрема, погодили низку земельних рішень, виділили паї жителям Мукачівської громади та погодили відведення земельних ділянок у постійне користування об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків, що дасть змогу мешканцям упорядкувати прибудинкові території.
Даним проектом рішення передбачається надати дозвіл управлінню міського господарства на розробку технічних документацій щодо інвентаризації земельних ділянок, під якими розташовані багатоквартирні житлові будинки. Зараз мова йде про 5 ОСББ, які були від них заявки. Ми вертаємося до того, щоб допомагати ОСББ розробляти технічну документацію щодо земельних ділянок. Також плануємо почати процедуру щодо виготовлення технічної документації земельних ділянок під будинками багатоквартирними, які не є ОСББ.
Також надали дозвіл на розробку проєктів землеустрою Укрзалізниці для розміщення та експлуатації будівель і споруд залізничного транспорту та Закарпаттяобленерго для обслуговування об'єктів енергетичної інфраструктури.
Даним проектом рішення передбачається надати дозвіл акціонерному товариству «Українська залізниця» на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею 91 сотка, яка розташована за адресою місто Мукачево, вулиця Пивоварна. Даний проект рішення був рекомендований профільною депутатською комісією, прошу підтримати.
Передали земельну ділянку в постійне користування релігійній громаді Греко-католицької церкви Різдва Богородиці, розташовану в Мукачеві на вулиці Університетській, 75А. Підтримали рішення щодо проведення інвентаризації земельних ділянок, на яких розташовані дитячі майданчики та місця для вигулу тварин.
Даним проектом рішення передбачається затвердити технічну документацію щодо землеустрою і інвентаризації земельних ділянок комунальної власності під дитячими майданчиками та майданчиками для вигулу тварин. Мова йде про 4 земельні ділянки, розташовані за адресами площа Паланок, вулиця Гренджі Донського, вулиця Свято-Миколаївська та вулиця Жатковича Георгія. Даний проект рішення був розглянутий профільною депутатською комісією.
Затвердили меморандум про співпрацю з Міжнародним благодійним фондом «Регіон Карпат NEEKA», який активно підтримує соціально важливі проєкти громади та є значним платником податків до міського бюджету.
Регіон Карпат NEEKA вже давно допомагає і має наміри далі допомагати Мукачівській громаді у створенні умов для підвищення життєстійкості та спроможності внутрішньо переміщених осіб, населення та людей з інвалідністю. Тому було прийнято рішення підписати меморандум про співпрацю задля досягнення спільної мети.
Крім того, депутати погодили зміни до проєкту інформатизації, що дасть змогу оновити програмне забезпечення міської ради.
Беручи до уваги клопотання головних розпорядників бюджетних коштів, на ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до програми інформатизації Мукачівської міської ради та її виконавчих органів на 2024-2026 роки. Дані зміни забезпечать доопрацювання програмного забезпечення відповідно до вимог чинного законодавства.
Внесли зміни до бюджету Мукачева, виділивши 250 тисяч гривень центру пробації, а також спрямували кошти на виготовлення проєкту будівництва внутрішніх мереж у селі Ключарки Мукачівської громади.
З метою розробки проектно-кошторисної документації по об'єкту будівництва внутрішніх мереж у селі Ключарки, а також 63 тисячі 925 гривень на реалізацію заходів програми забезпечення діяльності Мукачівської міської територіальної громади у сфері комунальної власності та земельних відносин.
Проведення наступної чергової сесії Мукачівської міської ради заплановане на кінець квітня.